Мої вітання, шановне товариство. Сьогодні, друзі, буде відео про те, як ми вносимо рідку органіку під картоплю. Думаю, ви вже неодноразово бачили, як ми проводимо цю процедуру, тому що ми її проводимо кожного року при першій ліпшій нагоді. Як бачите, у нас сьогодні вночі випав сніг, але морозу немає. І земля не замерзнена. Трактор трошки провалюється. Коли є морози, то ми вносимо рідку органіку по озимих. Думаю, ви вже також неодноразово бачили. А хто не бачив, тому буде цікаво подивитися. Ось такий у нас єврокуб, прилаштований на саморобний прицепик. Чіпляємо його до шасіка, а ззаду стоїть така приспособа. Внесли ми сюди два єврокуба, зробили дві ходки, шкода, що більше немає. Ось така приспособа зблизька вам покажу. Тройник зварений з трубів, а по краях вставки. Пластмасові каналізаційні труби, просверлені отвори на 20. Ось така була у нас, друзі, сьогодні робота. Думаю, що вам відео сподобалось. Хто не бачив, то побачив. І оцінить нашу роботу. Ну все, друзі, бувайте, всіх вам благ, мирного неба над головою.